Чому відомі блогери переїжджають з України саме до Іспанії? І взагалі, що стоїть за таким масовим потоком українців, які обирають Іспанію? Не США, не Великобританію, не Папуа-Нову Гвінею врешті-решт, а саме Іспанію. Розберемось сьогодні у відео. Звісно, у голову іншої людини нам не залізти, але більшість причин очевидні. По-перше, в Іспанії процес отримання прихистку значно спрощений і пропонує більше, ніж просто тимчасовий статус, як, наприклад, у Польщі з її песелем Укр. Тут можна отримати повноцінний В Н Ж, який відкриває двері до постійного проживання. Провівши в Іспанії певний час, на захисті ви можете розраховувати на П М Ж, якщо створите соціальні чи інші зв'язки з країною. По-друге, права людини понад усе. Хтось може саркастично зауважити, а як же окупаси, які захоплюють чуже житло, чи орендарі, яких не можна виселити? Так, так, випадки трапляються, але не в таких масштабах, про які кричать у ЗМІ. Секрет у тому, що Іспанія ставить права та особи кожного громадянина на перший план. Без рішення суду неможливо просто взяти і викинути за шкірку негідника з вашого житла, адже визначити, чи є він негідником, має суд. В Іспанії також захищені ваші права на свободу вираження думок, поглядів та інші основоположні права. По-третє, Іспанія славиться своїм теплим кліматом, безмежно сонячною погодою та мальовничими чистими пляжами. Але це ще не все. Тут висока якість життя поєднується з дійсно смачними, насиченими продуктами, які дають справжнє задоволення від кожного прийому їжі. По-четверте, культура та відкритість. Іспанці відомі своєю відкритістю, доброзичливістю до іноземців та мультикультурністю, що робить інтеграцію легшою для новоприбулих. По-п'яте, можливості для роботи та бізнесу. Іспанія пропонує багато можливостей для ведення бізнесу, безліч українських підприємців вже відкрили свої компанії, зокрема у Валенсії, місті з найбільшою кількістю наших експатів-співвітчизників. До речі, якщо вам потрібна допомога у пошуку житла для оренди чи купівлі у Валенсії та передмісті, моя компанія Stavniuk Invest стане у нагоді. Ми підберемо найкращий варіант, а весь процес залишить приємні враження. Контакти в описі під відео. Наше гасло – завжди перевершуємо очікування. Повертаючись до переваг країни Хамону, по шосте, Іспанія пропонує житло на будь-який бюджет і смак, від кімнат за декілька сотень євро на місяць до розкішних вілл на десятки мільйонів євро у Марбелії. Окремо додам, що особливо важливо враховувати в сферах, пов'язаних з онлайн-діяльністю.
А саме мати швидкий інтернет. І у великих містах Іспанії з цим немає проблем. Наприклад, у мене особисто десять гігабіт на секунду, і відео на YouTube загружаються за лічені хвилини. Для блогерів, як Волошин та Спартак Субота, названі мною фактори, ймовірно, зіграли ключову роль у рішенні обрати саме Іспанію як нове місце проживання. Сподіваюсь, це відео було для вас цікавим та корисним. Якщо так, то буду вдячний за лайк та підписку на канал. Побачимось у наступному відео.